Я поки що ці світильники ось так підключив вагами, і вони вже якби включені на постійній основі. От три лампочки. А тут, виходить, 4 виключателі. Ось там один виключатель, там один виключатель. При вході виключатель і тут один виключатель. Ну і якби сценарій такий. Получається, що можна світло основне включити, коли заходиш в кімнату. Ось воно горить. Тут має стояти стіл. Ну і в принципі, якщо не треба основне світло, то його можна тут виключити, і воно вже не світиться. Або знову ж таки включити і десь піти там, тут буде ліжко стояти, біля ліжка, відповідно, коли вже ліг спати, можна світло виключити, або ж знову ж таки включити і піти сісти там на крісло, яке тут буде стояти, і якщо це світло буде заважати, то можна його виключити, і ось так воно залишиться. Потім в темноті пробратися до ліжка і лягти на ліжко і включити світло. Потім швидко зіскочити з ліжка, виключити світло, піти до стола, щось тут не видно, знову включити, виключити, ну і так далі, і так далі. Тобто з будь-якої точки є можливість включити і виключити світло.